А тут у нас такий місточок, і вон там ще черговий наш підписник виглядує, напевно, хоче сфоткатися, але стидається чи що. Зараз ми підійдемо ближче. Підійдемо ближче, йдемо до нього. Да, це мої, точно, це мої підписники, сто процентів.
Я вам чесно кажу.
Привіт, народ! Ловиться?
І будемо приїжджати по місту, привозити їм якісь містечки.
Не дуже?
Не дуже?
А на що ви ловите? Така якась резинка у вас. Це що, ви качок ловите там?
Та я качок рибу.
А вон якась резинка. Це у вас сачок такий довгий, чи у вас...
А, Хмельницький, Хмельницький.
Магніт.
А?
Магніт.
Магніт? А що це таке?
Ух ти, а ми такого не знаємо. Розкажіть нам, будь ласка.
Як, як на нього ловити?
Ті залізяки витягує.
На магніт можна ловити.
А, ви метал ловите, типа, я поняв.
А.
Ми перед цим ловили рибу, але
І що, щось там є в тому відьорочку?
От у вас собі, собі така міні-майовочка, слухайте, прикольна. І сумка така, як в мене.
О, дивіться, там теж хтось плаває.
Прикольний. Це лящ, навірно, що, да?
підлящ.
Підлящ.
А що це таке підлящ?
Як, як їх розрізнити?
Це риба.
Як лящ, тільки підлящ. <laughs>
Типу маленький.
Класно.
Поняв.
Поняла.
Маленький лящ, це в нас підлящ. Просто я такого ще не чув.
З тої сторони теж питали.
Все, вдалої вам рибалки, погнали далі. Красоти, красоти вам ще покажу.
Не можна, ні, ні.